Всім привіт! Це Даниїл та Люба. Ми місцеві жителі цього житлового комплексу. Запрошуємо вас відвідати нашу квартиру і подивитись життя цього комплексу зсередини.
Sometimes it hits you when you least expect it. Sometimes it gets you.
Хоча ми живемо в цьому житловому комплексі не так давно, але певні переваги можна підкреслити. Наприклад, якщо ви обираєте квартиру, вам цікаво, щоб вона була гарно наповнена, а також якість будівництва. Так от в цьому забудовнику взагалі можна не сумніватися, тому що є тепла підлога вже одразу при купівлі квартири, також якісні вікна, броньовані вхідні двері і наповненість – це котел та бойлер. Особливо приємно, що у вартість квартири вже входить встановлення безкоштовного домофону, за допомогою якого ви автоматизовано можете відкривати всі двері, а також під'їзд. Перевагою даного комплексу є те, що прибудинкова територія є закритого типу. Чим класний внутрішній дворик, це те, що є чим зайнятися як дорослим, так і діткам. Знаходячись тут, можна не переживати, що зайде постороння людина, адже це будинок закритого типу, а також гриль-зона для дорослих. Сподіваємось, це відео стане вам корисним в виборі квартири, і ви станете нам гарними сусідами.